Доброго дня всім. Я начальник Білоцерківського територіального відділу ТОВ «Київоблгаззбут» Кухарська Наталія Володимирівна. Е, Раніше я вже повідомляла, що окружним адміністративним судом міста Києва було скано- скасовано постанову двісті тридцять сім е, про внесення змін до норм споживання природного газу населенням у разі відсутності газових лічи- лічильників. Е, Цією, цим рішенням постанова двісті тридцять сім визнана незаконною. І відповідно до цього, е, зазначеним рішенням проведено перерахунок вартості вже спожитого, але не оплаченого споживачами без лічильників газу за період з травня дві тисячі п'ятнадцятого року по січень дві тисячі шістнадцятого року. Загальна сума проведених перерахунків буде ка-, вказана в отриманих, е, рахунках за лютий місяць. Е, ну, словом, е, споживачам доведеться доплатити, е, але це стосується тільки тих, е, споживачів, в кого споживання ведеться за нормами споживання, в кого відсутні газові лічильники. Ну, враховуючи складну економічну ситуацію в країні, розстрочення загальної суми перерахунку буде проведено автоматично і не потребує підписання додаткових документів або інших дій з боку споживача. Е, сума, яка буде перерахована, е, буде, м, е, споживачі матимуть можливість сплачувати частинами на протязі дев'яти місяців і погасити донараховану суму потрібно буде до першого дванадцятого шістнадцятого року. Е, До першого дванадцятого шістнадцятого року в графі «Загальна сума перерахунку через різницю норм спожива-, споживання» заборгованість не, не буде підставою для того, щоб споживача відключили від га-, газоспоживання.